дев'ятнадцятирічну волинянку судили за те, що вона у березні цього року заморила голодом свою двомісячну доньку. Народивши здорову дитину у січні дві тисячі двадцять четвертого року, мати, як встановило слідство, умисно, систематично її не годувала, не цікавилася її здоров`ям і своєчасно не звернулася до медичного закладу для надання допомоги дитині. Унаслідок цього маля померла у березні, не проживши і двох місяців. Похоронили її у селі на Ратнівщині, звідки родом молоді батьки. Нагадаємо, батько дитини розповідав, що того дня дорогою до роботи йому зателефонувала дружина і повідомила, що їх донька не дихає.
Сказали в лікарні, як виписували, все було добре. Сказали, що здорова. Е, При годуванні вона деколи бувало, що так, як сердилася, ми нічого не знали навіть. Ходили, типа, на план, ну, там, типа, як записували в книжку електронну, типа, робили в лікарні, до педіатра ходили. Сказала, все добре, трошки набрала вагу. Тут Тут ми вже мали, виходить, на неї мало дев'ятнадцятого цього місяця бути е, два місяці, мали піти на планову перевірку, типу, перевірити, чи все добре, як розвивається. А в четвер, це вже був зранку все встали, вона зранку бувало, що в вісім годин просиналася, я трошки раніше пішов якраз на роботу, десь вісім нуль п'ять, вийшов з хати, мені потім подзвонили, що вже все, визивай скору, що вже не дихає.
Відповідно до висновку судово-медичної експертизи, смерть дитини спричинило недостатнє харчування. Суд першої інстанції призначив жінці покарання, не пов'язане із реальним позбавленням волі. Проте прокурори подали апеляцію. Відтак Волинський апеляційний суд, приставши на позицію прокуратури, призначив жінці покарання у вигляді двох років реального позбавлення волі.